Привіт! Сьогодні ми зазирнемо в один із, ну, справді фундаментальних законів Всесвіту. Він керує абсолютно всім від зіткнення галактик до звичайнісінького удару по більярдній кулі. Це такий собі елегантний принцип, що ховається за кожною, абсолютно кожною взаємодією. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює. От, здавалося б, що може бути спільного між двома більярдними кулями, що зіштовхуються, людиною, яка стрибає з човна, і, скажімо, скейтерами, що тягнуть за мотузку. На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді всі ці ситуації підкоряються одному й тому ж невидимому закону фізики. І саме цю таємницю ми сьогодні і спробуємо розгадати. Отже, щоб у всьому цьому розібратися, нам для початку потрібно, так би мовити, визначити сцену, на якій розгортаються всі ці події. У фізиці таку ідеальну сцену називають замкненою системою. Що ж це таке? Ну, просто уявіть собі ідеальний простір, де на об'єкти не діє нічого ззовні, жодних зовнішніх сил, ані тертя, ані опору повітря, нічого. Оце і є замкнена система, такий собі стерильний простір, де ми можемо спостерігати взаємодію в її, так би мовити, найчистішому вигляді. Але, звісно ж, треба розуміти, що в реальному світі абсолютно ідеально замкнених систем просто не існує. Завжди є якісь зовнішні впливи. Але в цьому і полягає вся краса, вся хитрість фізики. Ми можемо свідомо ігнорувати якісь несуттєві сили, щоб спростити складні задачі, і при цьому отримувати напрочуд точні результати. І ось чудові приклади, де це працює. Візьмемо скейтерів, що тягнуть один одного. Так, є тертя коліс об асфальт, але сила, з якою вони взаємодіють, набагато-набагато більша. Або дівчинка, що стрибає з човна. Звісно, є опір води, але її поштовх значно сильніший. Тобто в таких випадках ми можемо просто знехтувати цими, скажімо так, другорядними силами і розглядати систему як замкнену. І це працює. Ну а тепер, коли ми підготували нашу сцену, перейдемо до головної дії. Уявімо собі дві кулі, що летять назустріч одна одній. Це, знаєте, така класична задача з фізики, яка наче під мікроскопом покаже нам, як працює цей великий закон. Отже, дивимось, що в нас є. Куля номер один. Маса три кілограми. Рухається зі швидкістю два метри на секунду. Назустріч їй летить куля номер два. Маса два кілограми. А от її швидкість – мінус один метр на секунду. Оцей знак мінус, він тут ключовий, бо показує, що куля рухається в протилежному напрямку. І також у нас є дані про їхні швидкості вже після зіткнення.
А тепер починається найцікавіше. Ми розрахуємо одну, можна сказати, чарівну величину – імпульс. Що це таке? Ну, по суті, це кількість руху. Все просто – маса помножена на швидкість. І зараз наше завдання – знайти сумарний імпульс усієї системи до того, як кулі зіткнулися. Для цього просто додамо імпульси обох куль.
Так, давайте рахувати. До зіткнення. Імпульс першої кулі. три помножити на два – це шість. Імпульс другої – два помножити на мінус один – це мінус два. Разом виходить шість мінус два, тобто чотири. Запам'ятали. А що ж у нас після зіткнення? Дивимось. Імпульси кожної кулі кардинально змінилися, правда? Але якщо ми додамо їх знову, мінус один і два плюс п'ять і два, що ми отримуємо? Ті самі чотири. І повірте, це зовсім не збіг. Ось воно. Оце число чотири. Це і є серце нашого відкриття. Подумайте тільки, імпульси окремих тіл змінилися до невпізнання. Вони ніби обмінялися частиною свого руху. Але сумарний імпульс усієї системи залишився абсолютно незмінним. Він, як кажуть фізики, зберігся. І те, що ми щойно побачили на простому прикладі двох куль, насправді є демонстрацією одного з найпотужніших законів природи. Отже, час для великого відкриття і, власне, формулювання.
Ось як він звучить офіційно. А тепер давайте простіше. Якщо говорити людською мовою, це означає, що б там не відбувалося всередині замкненої системи, зіткнення, вибухи, що завгодно, загальна кількість руху в ній завжди залишається однаковою. Імпульс не може просто взяти і виникнути з нічого чи зникнути в нікуди. Він може лише перерозподілятися між тілами. От і все.
А ось так цей без перебільшення величний закон виглядає мовою математики. Подивіться, як красиво. Ліва частина рівняння – це сума імпульсів до взаємодії. Права – сума імпульсів після неї. І між ними стоїть знак рівності. Завжди. І знаєте, що найдивовижніше? Ця проста на вигляд формула дозволяє розраховувати результати будь-яких зіткнень – від атомів до цілих галактик.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. Але виникає логічне питання – а навіщо все це? Де цей закон працює в реальному житті? Яке його практичне значення?
Ну, насправді, цей закон – це буквально основа сучасної інженерії та науки. Завдяки йому ми можемо запускати ракети в космос, адже реактивний рух – це якраз про збереження імпульсу. Ми розраховуємо траєкторії планет, аналізуємо автомобільні аварії, щоб робити машини безпечнішими. По суті, цей закон показує, що навіть у, здавалося, повному хаосі зіткнень у природі панує дивовижний і непорушний порядок.
І наостанок, давайте трохи пофантазуємо. А що, якщо весь наш Всесвіт – це одна величезна, гігантська замкнена система? Якщо так, то чи означає це, що його повний імпульс, який виник ще там під час Великого вибуху, залишається абсолютно незмінним і до сьогодні? Просто подумайте про це.